Виконуємо четверту задачу практичної роботи 3.3 за підручником інформатика 8 класу Джона Ендрю Біоса 2025 року випуску. Задачу буду виконувати в програмному середовищі Thonny. Ви можете використовувати інші середовища розробки. Так, закриємо попередню програму, створимо нове вікно. І нам потрібно створити програму за результатом, який виведений в консоль. Як бачите, перший рядок введіть перше число. Цілком логічно можна припустити, що в консолі буде цей текст. Ну і число 5 ми вводимо з клавіатури. Цей результат потрібно зберігати в якійсь змінній. Давайте оголосимо змінну А. Якщо ми хочемо присвоїти значення змінній А, тобто A, якщо точніше, з клавіатури, то для цього скористаємося функцією input. Всередині функції input введемо текст підказки. Давайте запустимо. Так, бачите, є. Введіть перше число. Ну, аналогічно буде. Введіть друге число. Змінна тепер, зрозуміло, буде інша, назвемо її B. Ну і тепер треба, щоб був виведений якийсь результат. Тобто, щоб було виведено сума чисел. А от результат, що саме цікаве, 515. Ну, виводити будемо за допомогою функції print вже в консоль. Запишемо там сума чисел. Ну і тепер, що ж це за сума чисел? Ну, давайте спробуємо ці числа додати ось тут. І подивимося, що у нас вийде. І в нас вийшло справді 515. Тут пропуск можна забрати навіть. Чому саме так? Тому що коли ми скористалися функцією input, то незважаючи на те, що ми ведемо число, це буде рядковий тип. Отже, змінна А рядкового типу і Б рядкового типу. Ми її не перетворювали в дійсний або в цілий тип. Якщо б ми, наприклад, за допомогою функції int перетворили б в ціле число А і Б, то в нас 5 плюс 15, результат був би 20. А якщо в нас текст, то до першого тексту додається другий текст.
Напишемо текст. Бачите, помилка не з'являється. Склеюється. Привіт всім. Тепер збережемо. Я збережу з таким іменем. І на цьому задача виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!